Жінки, що мають високий рівень тестостерону в крові, дійсно мають краще розвинену м'язову масу, що може впливати на силу удару. А сам Кремльов дуже добре відомий тим, що свого часу перевів діяльність IBA до Росії, зробив «Газпром» єдиним спонсором організації та виключив з неї Україну. Йдеться про рівень гормонів, хромосоми, м'язову масу та інше. Президент Франції Еммануель Макрон через тиждень після церемонії 2 серпня висловив підтримку артистам, похвалив їхню сміливість і наполіг, що це шоу змусило Францію пишатися. Про аморальність Маска, який відмовився від власної дочки, та ліцемірство Ердогана, який підтримує Росію, говорити не буду. Вже багато було сказано. Цього року мені пощастило побувати на Панатінаїкосі, мармурованому афінському стадіоні, де відбулися перші в сучасній історії літні Олімпійські ігри. Нагадаю, що їхнім ідеологом був француз П'єр де Кубертен. Так от, в музеї Олімпійських ігор, що на території стадіону, висить цитата Кубертена, в якій дослівно йдеться про те, що любов то просто, бо любов притаманна дітям, а от повага – це прояв дорослості. Наскільки інфантильне у нас суспільство показали останні Олімпійські ігри. І найяскравіше це проявляли саме неосвічені гомофоби і трансфоби. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і ви дивитеся гей-пропаганду, яка буде присвячена 33-м Олімпійським іграм, що відбулися цього року у Франції. Скандал з відкриттям Олімпіади у Франції відчинив портал у пекло гомофобії і трансфобії. У коментарях бурлило та кипіло. Люди вправлялися у розповідях про те, як просувають ЛГБТ-повістку і як це низько і вульгарно. Більше того, церемонія початку Олімпіади у Парижі для деяких її організаторів обернулася погрозами вбивства. Вони надійшли хореографу-постановнику сцени з дрег-артистами. Деякі глядачі помітили у перформансі схожість з картиною Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря», де Ісус Христос сидить із 12 апостолами у вечір перед розп'яттям. Режисер церемонії Тома Жолі запевняє, що мав намір відтворити інше полотно «Бенкет богів», де зображено богів Олімпу, адже Греція – батьківщина Олімпійських ігор. А отже, дотично було б зобразити саме грецьких богів, а не християнських святих. Але гомофоби, як виявилося, доволі обмежені в своїх культурологічних знаннях. Хоча б з іншого боку, добре, що вони хоч знають, хто такий Леонардо да Вінчі.
Шкода, що правда, що не знають, що сам великий художник та винахідник був представником ЛГБТ-спільноти.
Повернімося до церемонії відкриття Олімпіади. Під час перформансу на величезній таці на столі з'являвся бог виноробства і свят Діоніс. Його грав практично голий співак, загримований у голубий колір з жовтою бородою та квітковим поясом на стегнах. Позаду танцюють дрег-артисти. Ми хотіли поговорити про різноманітність. Різноманітність означає бути разом. Ми хотіли залучити всіх. Все просто, пояснив свій задум Тома Жолі. Постановник ніби перефразовує самого Кубертена, говорячи про те, що ви можете любити чи не любити, але повинні поважати різноманітність. Але наче забувши про послання апостола Павла до Коринтян, у якому місіонер закликав любити і проявляти любов до всього і всіх, обурення висловила конфесія єпископів Франції, назвавши дійство глазуванням та знущанням з християн.
Той, хто має очі, той побачить, той, хто має вуха, той почує. Це я цитую євангеліста Матвія, який переказує спілкування Ісуса Христа зі своїми учнями. Учні запитали вчителя, чому він спілкується до людей притчами, на що Христос відповідає, що я говорю до них притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють, бо серце людей цих зачерствіло, майже зовсім не чують їхні вуха і не бачать, позаплющували вони свої очі. Так от, скільки тим церковникам і релігійникам не розказували про те, що перформанс не мав нічого спільного з таємною вечерею, а зображував бенкет богів, не побачили та не почули, бо серце їхнє зачерствіло.
Вкрай нешанобливим до християнства назвав шоу мільярдер Ілон Маск. А турецький президент Ердоган уже через кілька днів після публічного вибачення від організаторів дзвонив папі римському Франциску поскаржитися на аморальну церемонію, що є огидним нападом на святі цінності людства.
Да-да, Владимир Владимирович, я також так думаю. Дуже гарна мисля розвивати відносини між нашими демократичними, неймовірними країнами. Ну все, будемо на зв'язочку. Дякую, цьом. Так, Люба, що там далі в мене по списку?
У вас зараз зідзвон з Кім Чен Іном для обміну досвідом, як краще облаштувати в'язниці для неугодних.
Угу.
О 16:00 заплановано зідзвон за Башаром Аль-Асадом. Через годину після цього вам телефонуватиме Лукашенко. В обмін на 3 танкера картошки просить пораду з приводу організації переслідування опозиції. Як краще це робити?
Ага, зрозумів. До речі, у мене є ідея. А давай трошки перенесемо дзвінок Ким Чен Іну і натомість подзвонимо Папі Римському. Як ти думаєш, не дуже буде крінжово, якщо з ним поговорю про аморальність? Ні? Ну добре, набирай, обговоримо з ним наші всесвітні загрози.
Про аморальність Маска, який відмовився від власної дочки, та ліцемірство Ердогана, який підтримує Росію, говорити не буду. Вже багато було сказано.
А ні, таки скажу, що один, що інший порушують церковні заповіді і точно поводяться як погані християни. Так, я в курсі, що 98% громадян Туреччини вважають себе мусульманами, але Ердоган, певно, відчув себе добрим самарянином і вирішив допомогти тим, хто про його допомогу не просив.
Тим часом авторам постановки почали надходити погрози. Керівник церемонії відкриття Олімпіади 2024 Тома Жолі поскаржився на ці атаки та погрози вбивством через соцмережі. Французька діджейка і продюсерка Барбара Буч також подала скарги до поліції, що їй погрожували смертю, тортурами та зґвалтуванням. Дуже по-християнськи, погодьтеся. Вона стверджує, що стала об'єктом численних антисемітських, гомофобних і сексистських образ. На щастя, президент Франції Еммануель Макрон через тиждень після церемонії 2 серпня висловив підтримку артистам, похвалив їхню сміливість і наполіг, що це шоу змусило Францію пишатися. Водночас нагадав, що критикувати і мати свою думку можна, але погрозам немає місця в демократії. Це продемонструвало сміливість Франції, і все це відбулося із відповідною свободою мистецтва. Ніщо не виправдовує погрози митцю.
Що цікаво, якби не ці скандали і трешток, ми би взагалі нічого не знали про відкриття літніх Олімпійських ігор у Парижі. Принаймні, я точно не пам'ятаю жодного іншого відкриття. Але загальний посил перформансу про рівність, сприйняття, толерантність і реакція на нього, я думаю, що змусили всіх людей передивитися відкриття Олімпіади. І цей посил, до речі, яскраво показав, наскільки дехто не готовий до прийняття тих, хто не подібний.
Другий гучний скандал – спортивний поєдинок боксерки з Алжиру Іман Халіф та італійки Анжели Каріні. Італійка вийшла зі змагань на 46-й секунді, отримавши низку потужних ударів від представниці Алжиру, яку в соцмережах через її зовнішність стали називати трансгендером та висувати припущення, що рівень тестостерону у боксерки явно вищий, ніж допустимо для жіночого виду спорту. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні назвала змагання нерівними, а авторка Гаррі Поттера Джоан Ролінг сказала, що це було побиття жінки чоловіком.
Всі 2 тижні Олімпіади мені не йшла думка про те, що спорт – це про рівність, про силу духу та про здобутки особистості. Певно, я занадто доросла порівняно з тими, для кого спорт – це зовнішній вигляд спортсмена чи спортсменки, їхня сексуальна орієнтація чи гендерна ідентичність. Власне, дуже обґрунтованою є дія Іман Халіф, яка подала позов як проти Маска, так і проти гомофобки Роулінг. Предмет позову спортсменки – кіберпереслідування з обтяжливими обставинами.
Попри те, маю нагадати, що перед кожними змаганнями учасники проходять низку експертиз. Тож навіть закиди деяких коментаторів, мовляв, в Іман Халіф за високий рівень тестостерону, як для жінки, нонсенс. Адже, за словами психогенетиків, жінки, що мають високий рівень тестостерону в крові, дійсно мають краще розвинену м'язову масу, що може впливати на силу удару. Але треба довести, що ця перевага створена штучно, а не є природною особливістю жінки. А саме для того, щоб довести, що перевага створена штучно, проводять антидопінгові експертизи перед змаганнями. І саме вони не виявили нічого дивного. Попри критику та скарги, Міжнародний олімпійський комітет оголосив, що Іман Халіф, а також ще одна боксерка, щодо статі якої виникли суперечки, Лінь Ютін, дворазова чемпіонка світу з Тайваню, не будуть виключені зі змагань, оскільки вони відповідають усім критеріям, народилися жінками і за документами мають стать жінок. Тож обидві боксерки завершили гідну участь в Олімпіаді 2024 у Парижі. А от торік їх дискваліфікували під час чемпіонату світу 2023 року після того, як Міжнародна боксерська асоціація IBA, яка фінансується російським «Газпромом», заявила, що жінки не пройшли тест на відповідність статі. У Міжнародному олімпійському комітеті назвали тестування від IBM взагалі нелегітимним.
Цього разу голова IBA Умер Кремльов заявив, що Іман Халіф має хромосоми XY, тобто біологічно є чоловіком. Бодай якогось підтвердження своїх слів він не навів. Певно, в Кремльова, прізвище то яке говоряще, є здатність на око визначати хромосомний набір людини. На ньому б самому досліди проводити.
Натомість варто врахувати, що МОК не визнає IBM через низку корупційних скандалів та політики вибору рефері. А сам Кремльов дуже добре відомий тим, що свого часу перевів діяльність IBA до Росії, зробив «Газпром» єдиним спонсором організації та виключив з неї Україну. Міжнародну асоціацію боксу позбавили ліцензії, а поєдинки в Парижі відбувалися під егідою МОК та за його правилами. Тож звинувачення спортсменки – це звичайний російський вкид.
А я говорю, якщо Росія не може виграти на Олімпіаді, то нехай ніхто не виграє. Все.
Давай подумаємо, що ми можемо зробити. Скажемо, що ця, як її, Іман Хеліф, чоловік. Іман, німецькою, Mann, чоловік. А ще скажемо, що в неї ці чоловічі хромосоми ХУ.
Правильно казати XY.
А, я краще знаю. А давай ще скажемо, що він, як її, оцей, зараз я записав собі так словничок. Трансплантат, транслітерація, трансжири, О, трансгендер. А? Як я придумав? Геніально.
Тобто російський спортивний менеджер вкинув інфу про те, що спортсменка має Y-хромосому, і понеслося. Меми про те, як чоловіки б'ють жінок, російські ботоферми почали розповсюджувати цей наратив. Загалом треба пам'ятати, наскільки спорт для Росії поза політикою і наскільки завдяки йому росіяни хочуть вкинути в інформаційний простір свої наративи про загніваючий Захід. Розкрутити традиціоналістську гомофобну чи, як у цьому випадку, трансфобну повістку.
У нас є дві боксерки, які народилися жінками, які були виховані як жінки, які мають паспорт жінки і які змагалися протягом багатьох років як жінки. І це чітке визначення жінки. Ніколи не було жодних сумнівів у тому, що вони є жінками, прокоментував ситуацію очільник МОК Томас Бах. Бах назвав ситуацію довкола Хеліф політично мотивованою культурною війною та наголосив, що різкі обговорення в соцмережах є неприйнятними. Дійсно, Іман Халіф не є трансперсоною. Більше того, сама спортсменка, маючи жіночий гендерний маркер в паспорті, ідентифікує себе жінкою і ніяк інакше. Окрім того, її батько, засмучений закидами ЗМІ, продемонстрував свідоцтво про народження Іман, де чітко зазначено, що вона є жінкою. Дехто припускає, що вона може бути інтерсекс особою, тобто людиною, що народилася з такими варіантами статевих ознак, які не підходять під типові визначення для чоловіків та жінок. Але в цьому випадку варто враховувати, що інтерсекс – це парасольковий термін, який об'єднує низку ознак, тож може йтися про варіації у хромосомному наборі чи статевих гормонах, і про внутрішні чи зовнішні статеві органи. І це тільки частина варіантів. Проте ніхто не має доступу до медичної документації Іман Халіф, тож стверджувати бодай щось некоректно.
І тут знову люди без елементарної освіти і знань з біології, медицини і антропології почали розповідати, які тести і кому треба здавати. І що перед ними особисто мають відзвітувати усі спортсмени, бо вони так вирішили, бо ніхто інший не має експертності і розуміння того, що таке перевага біологічна у спорті.
Абсурдність цих претензій вражає. Цікаво, що Халіф вже програвала іншим спортсменкам, наприклад, на Олімпіаді в Токіо. Тоді до її гендеру і зовнішності нікому не було діла. Тут я маю подякувати усім тим, хто підтримує наш YouTube канал. Ставайте спонсорами всього за 35 гривень на місяць і зробіть нас щасливішими. Дякуємо за те, що ви з нами. Дякую за те, що дивитеся. І не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Правда ж не забуваєте?
У цьому блоці я хочу з вами поговорити про спорт та трансгендерний перехід в принципі. Бо що робити з людьми, які зробили трансгендерний перехід? Особливо, якщо це людина, яку записали чоловіком в документах про народження, але тепер ця людина є трансгендерною жінкою. Спортивні лікарі пояснюють, що опоненти виступів трансгендерних жінок на рівні із цисгендерними вважають, що трансгендерні жінки мають несправедливу перевагу у жіночому спорті, маючи чоловіче біологічне походження. Йдеться про рівень гормонів, хромосоми, м'язову масу та інше. Втім, якщо підключити трохи логіки, то варто зазначити, що під час трансгендерного переходу люди часто приймають гормональну терапію, естроген та блокатори, що знижує рівень тестостерону до типової для жінок норми. Вважається, що терапія призводить до того, що і м'язова маса зменшується, нівелюючи будь-які переваги.
Але заради справедливості варто зазначити, що для того, аби робити висновки, треба провести ще більше досліджень. А для того, аби щось змінювати у спорті і запроваджувати конкретні неемоційні зміни, потрібно, аби трансгендерність у спорті стала масовим явищем.
Ну і, власне, про ЛГБТ-ком'юніті на Олімпіаді у Парижі. Загалом цього року в літніх іграх взяло участь більше 200 спортсменів з різних країн, які є геями, лесбійками чи бісексуальними людьми. ЛГБТ-атлети заробили бронзові, срібні й золоті медалі у різних видах спорту. І їхнім перемогам раділи ті, чиї країни вони представляли. Команда ЛГБТІК+, тобто всі публічні лесбійки, геї, бі, транс і квір спортсмени-спортсменки, посіла 7-ме місце в медальному заліку із вражаючими 42 медалями, включаючи 15 золотих, 13 срібних і 14 бронзових медалей.
Цікаво, чи гомофоби зреклися перемоги своєї країни на Олімпіаді, якщо її здобув чи здобула ЛГБТІК плюс особа?
Щось я таких скандалів якраз і не чула.
Ось такі справи. І знаєте що? Так, Олімпіада в Парижі запам'ятається не лише одним із найяскравіших шоу, не лише гучними перемогами, а й тим, що нарешті зроблений черговий крок до рівності всіх з усіма. Адже саме цього і хотів засновник сучасних Олімпійських ігор П'єр Кубертен, який віддав заради цього усі свої статки і помер у бідності. І нехай в Олімпійських іграх спочатку брали участь лише чоловіки. Ви точно не пам'ятаєте, який скандал зчинився, коли до фехтування допустили жінок. Але, як показують наші дні, тепер жінка у спорті – норма. Так само, як і представники ЛГБТ-спільноти.
І саме перемоги геїв, лесбійок і бі показують гомофобам знову і знову, що людей варто оцінювати не за гендером чи сексуальною орієнтацією, а за вчинками та здобутками. Тому давайте більше скандалити навколо Олімпіади. Це дасть поштовх до нових позитивних змін. До речі, у нас тут Паралімпіада нещодавно закінчилася. Там скандалів менше, а от представників ЛГБТІК+ спільноти ані трохи не бракує. Тож до нових захопливих зустрічей. Цьом!